двадцять першого червня дві тисячі двадцять четвертого року в Рачківському сільському клубі було людно. Тут відбувся показ короткометражного фільму про життєвий шлях одного з великої когорти славних господарників Чуднівщини, колишнього голову колгоспу Анатолія Альфредовича Дранківського, котрий нещодавно відійшов у потойбічне життя. Ініціатором увіковічнення пам'яті цієї мудрої, далекоглядної людини-трудівника став колишній керівник району Федір Тимофійович Панасюк. Рішення про показ фільму саме в Рачках не випадкове, адже Анатолій Альфредович, уродженець Чуднівщини, залишив гарний слід у рідному краї та незабутню пам'ять.
Сьогодні виповнюється сорок днів з дня смерті відомого в Рачках, на Чуднівщині, в Бердичівському районі та й на Житомирщині Анатолія Альфредовича Дранківського. Прошу святу, вшанувати світлу пам'ять хвилиною мовчання. На вечір пам'яті прибули Чорний Віктор Іванович з дружиною Наталією, син Віталій, брат Віктор Альфредович з дружиною Катериною Миколаївною, друзі Кулибаба Федір Дмитрович, Борисов Іван Федорович, Барановський Анатолій Йосипович, колега, шкільний товариш, Стороженко Микола Тимофійович, колега, також товариш. На жаль, не змогла сьогодні приїхати Галина Анатоліївна. Після поховання Анатолія Альфредовича лікувалася в депресії в даному, на даний час.
Дуже приємно, що ініціативна група створилася і знайшла можливість не просто в цей день сорок днів віддати йому честь, пам'янути і вже відпустити душу додому, а оживити пам'ять про нього, про велику пам'ять шани, поваги і Продовжити роки хороших його справ.
А я його пам'ятаю ще безтурботним хлопчиком. Ми обох були безтурботні хлопчики, які навчалися в Іванопольській школі. І тут один з товаришів сказав, що не тільки друг, товариш, а й родич. Ще й, оказується, в нас якісь є далекі кровні стосунки. З Анатолієм Альфредовичем ми ганяли на велосипеді, бо в мене головний транспорт був їздити в школу, це велосипед. За дев'ять кілометрів від Іванополя я їздив. А в нього був свій, я йому позичав свого. Ну, жили, діти були безтурботні. А потім так склалося, що ми обох стали сільськогосподарськими працівниками. Працювали дійсно, було сказано багатьма, самовіддано. Не питали, скільки нам платять, скільки ми спимо. Працювали сутками для того, щоб зробити для кожен для своїх людей побільше вспіти. І через то, напевно, Анатолій Альфредович так швидко згорів, бо дуже-дуже багато працював. Вічна йому пам'ять.
Коли нам було по тринадцять років, ми вже тоді ходили на точок працювати. Ну, ви знаєте, так тоді було. Ну, і він там нас, ну, як своїх діток, мабуть, він дуже нас любив, він завжди до нас доход-, заходив. А найбільша нагорода була, це коли вже на перше вересня він приїжджав до школи і дарували нам подарунки. Ну, там книги нам дарували, ми тоді дуже раділи цьому. Ну, а потім так склалося, що я закінчила педагогічні вузи і в двадцять сім років прийшла директором школи в Рачки. двадцять сім років. Це тільки його заслуга, він мене сюди, я в іншому місці працювала, але завдяки йому так він зумів, мабуть, поставити питання, що мені тут також надали будинок як працівникові, яка йде працювати в освіту. І ось ми сюди переїхали. двадцять сім років я очолила школу в Рачках. Ну, що сказати, звертатися можна було до нього по любих питаннях, це однозначно. Це була людина, яка, ну, не тільки приділяла вели-, велике значення, ну, господарству своєму, а й іншим галузям. От школа для нього це було дійсно місце, ну, де навчалися його діти, можна сказати, всіх, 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 хто в нього працював, всіх працівників. І причому намагався він зробити це навчання таким, ну, настільки комфортним, щоб діткам Харчував він за безкоштовно діток. І газ, саме головне, ми провели в школу газ. Це тоді.
Я, ми прожили дуже дружно і гарно. Я сорок п'ять років, як я прийшла в цю сім'ю. Це сім'я з великої букви. І я вам дуже вдячна всім від нашого роду за шану, що ви вшанували так гарно нашого Толіка. Він, хай він вічно буде в наших серцях і в нашій пам'яті. Я вам дуже вдячна.
Вічна пам'ять Анатолію Альфредовичу. Вічна і світла пам'ять.
Дякую. Добре, дякую.
Дякую.
Ініціатори заходу дякують за допомогу в підготовці вечора пам'яті подружжю Петру Петровичу та Ларисі Михайлівні Самковим, керівнику Чуднівського міського будинку культури, режисеру-постановнику фільму Анатолію Олексійовичу Сергійчуку та всім, хто взяв у ньому участь. Нехай після нас залишаються лише гарні справи, а пам'ять буде вічною, бо людина живе доти, доки жива про неї пам'ять.